Від 400 до 500 тисяч людей. Стільки життів, за різними даними істориків, забрала трагедія Голодомору 32-33 років на території нинішньої Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. Тоді радянська влада забирала все: хліб, худобу, птицю, і все це відбувалося під лозунгом боротьби проти пережитків капіталізму на селі. Зараз возрождателі радянського минулого на окупованій частині Херсонщини вирішили не відставати від дідов та систематично грабують аграрний сектор. При цьому малюють такі показники врожаю, який начебто видно аж із космосу. І все це відбувається на тлі того, що ситуація з водопостачанням на окупованій частині Херсонщини погіршується. Однією з головних причин є підрив військами РФ дамби Каховської ГЕС у 2023 році. Журналісти ІРЦ «Південь» повідомили, що окупанти свідомо завищують цифри. Цього року збільшився експорт зернових на 30%, та цю продукцію вони планують продавати третім країнам. На цьому фоні окупанти намагаються влаштовувати кавунові фестивалі, пропагандистські свята, на які не завжди охоче приходить більшість жителів. Але у своїх ЗМІ загарбники силкуються створити картинку про господарську ідилію та досягнення.